Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? п'яте серпня. п'яте серпня тисяча сімсот сімдесят другого року. Дата, з якої почалося поступове зникнення з карти Європи колись величної держави. У цей день три великі монархії – Російська імперія, Пруссія та Австрія – підписали угоду про перший поділ Речі Посполитої. Це був перший з трьох актів геополітичного перекроювання мапи, який завершиться повною ліквідацією польсько-литовської держави вже за кілька десятиліть. Чому так сталося? У вісімнадцятому столітті Річ Посполита була ослаблена внутрішніми суперечками, шляхетськими вольностями та занепадом центральної влади. Цим скористалися сусіди, які під прикриттям збереження порядку та стабільності вирішили відкусити собі частини території. Цей перший поділ мав величезне значення і для українських земель. Частина Галичини та Правобережжя відійшла до Австрійської та Російської імперії. Так почалося нове розмежування українських теренів, яке вплине на долю народу на століття вперед. Цікаво, що тодішній король Польщі Станіслав Август Понятовський, попри спротив, зрештою визнав поділ, а європейські держави здебільшого просто спостерігали мовчки. У серпні дві тисячі десятого року весь світ завмер у напрузі. У Чилі сталася аварія, яка могла закінчитися трагедією, але стала символом надії та сили людського духу. тридцять три шахтарі опинилися замурованими в надрах землі на глибині сімсот метрів, за п'ять кілометрів від входу в шахту Сан-Хосе поблизу міста Копіано. Спочатку здавалося, що шансів на порятунок немає, але світ побачив диво – технології, витримку і справжню солідарність. Пошуки почались негайно після обвалу. Протягом сімнадцяти днів рятувальники бурили вузькі свердловини, сподіваючись вийти на контакт. Увесь цей час не було жодних ознак життя шахтарів. Та двадцять другого серпня одна з бурових трубок піднялась на поверхню з прикріпленою запискою «Ми всі тридцять троє живі». Це був момент, коли Чилі та уся планета зітхнули з полегшенням. Протягом шістдесяти дев'яти днів чоловіки провели в темряві з мінімальними запасами води, їжі та повітря. Над ними багатотонна маса гірської породи. Але під землею вони організували власний порядок. Ділилися їжею, підтримували одне одного морально, вірили, що виживуть. А над землею інженери, рятувальники, лікарі та родини працювали день і ніч. Врешті-решт, спеціально створена капсула «Фенікс» по черзі підняла кожного з шахтарів на поверхню. Увесь світ аплодував. Це був момент, коли людяність перемогла страх та безнадію.